У Берліні та Брюсселі занепокоєні ситуацією із верховенством права у Туреччині після спроби військового перевороту. За 3 дні після путчу проти влади Реджепа Таїпа Ердогана затримано понад 7,5 тисяч людей. Серед них 100 генералів та 750 суддів і прокурорів. Тож у Брюсселі припускають, що списки кандидатів на арешти були давно готові, а влада тільки чекала на привід розправитися зі своїми критиками. Такої ж думки і незалежні експерти.
Auch die Sorge gerade bei denjenigen, die in der Opposition sind.
Звичайно, такі побоювання зростають, особливо серед турецької опозиції.
Das hat sich gestern ja schon teilweise bestätigt durch das Vorgehen gegen die Justiz, gegen das Vorgehen gegen unabhängige Medienseiten, dass der Präsident versuchen wird, seine Macht nach diesem Putsch auch auf Leute, also auch auszudehnen und die Repressalien auf Leute auszudehnen, die mit dem Putsch eigentlich nichts zu tun hatten.
Ці побоювання знаходять усе більше підтверджень через дії влади проти суддів і прокурорів та проти незалежних медіа. Все свідчить про те, що після путчу президент розпочне репресії і щодо тих людей, які до заколоту не мали жодного стосунку.
Особливо ж гостру реакцію в Європі викликала обіцянка президента Реджепа Таїпа Ердогана повернути смертну кару. Начебто у відповідь на прохання народу, аби покарати заколотників за спробу державного перевороту. При цьому Туреччина скасувала вищу міру покарання лише 12 років тому у рамках підготовки до можливого вступу у Євросоюз.
Wir lehnen die Todesstrafe kategorisch ab.
Ми категорично проти смертної кари. Країна, в якій є смертна кара, не може бути членом Євросоюзу.
Ein Land, das die Todesstrafe hat, kann nicht Mitglied der Europäischen Union sein. Und die Einführung der Todesstrafe in der Türkei würde folglich das Ende der Beitrittsverhandlungen bedeuten.
Запровадження смертної кари в Туреччині означатиме завершення переговорів про вступ.
Тим часом, поки на Заході тривають дискусії щодо повернення смертної кари, частішають повідомлення про випадки самосуду у Туреччині. На ймовірних заколотників нападають просто на вулицях. А до підозрюваних, як зауважують турецькі та західні ЗМІ, після їхнього затримання застосовують тортури.